Згідно розпорядження голови Бродівської районної ради Ольги Шайдуліної від двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дванадцять, третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року о десятій годині в сесійній залі Бродівської районної ради відбудеться засідання чергової тридцять третьої сесії Бродівської районної ради шостого демократичного скликання. На розгляд сесії винесено такі питання: про депутатські запити, про виконання районного бюджету та бюджету Бродівського району за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року, про готовність освітніх закладів району до дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого навчального року, про призупинення навчально-виховного процесу у Клекотівській загальноосвітній школі першого ступеня, про реорганізацію Черницької ЗОШ першого-другого ступенів Бродівської районної ради Львівської області у Черницький навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першого-другого ступеня, дошкільний навчальний заклад Бродівської районної ради Львівської області, про реорганізацію Орехівчицької ЗОШ першого-другого ступенів Бродівської районної ради Львівської області у Орхівчиський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першого-другого ступеня, дошкільний навчальний заклад Бродівської районної ради Львівської області, про стан експлуатації доріг у Бродівському районі, про стан системи охорони здоров'я у Бродівському районі, про виконання робіт із реконструкції пологового відділення Бродівської центральної районної лікарні, про надання дозволу Бродівському районному територіальному центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг на утримання у стаціонарному відділенні села Заболотці на загальних підставах тимчасово переселених громадян із території проведення антитерористичної операції, про надання дозволу для зарахування на обслуговування відділеннями територіального центру та безкоштовного надання соціальних послуг учасникам антитерористичної операції, демобілізованим та членам їх сімей, а також особам, які переміщені з тимчасово окупованої території України або району проведення антитерористичної операції. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів Ражнівської сільської ради, громадянка Маліновська. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Лишнівської сільської ради, приватна агрофірма «Урожай». Про надання в оренду ка пе пе «Бродипроект» частини приміщень адмінбудинку районної ради. Про надання в оренду Бродівській районній асоціації інвалідів нерухомого майна на території Бродівського замку.
Про надання дозволу Бродівській районній асоціації інвалідів на передачу в суборенду нерухомого майна на території Бродівського замку. Про оренду адміністративних та виробничих приміщень по вулиці Залізнична, сорок два у місті Броди. Про стан пасажирських перевезень на території Бродівського району. Про перспективи організації харчування школярів у загальноосвітніх школах міста Броди. Про роботу директора історико-краєзнавчого музею. Про роботу директора ка пе «Стадіон Ювілейний», про роботу директора ка пе пе «Броди-Проект», про виконання програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Бродівського району на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, про виконання цільової програми розроблення містобудівної документації у Бродівському районі на дві тисячі одинадцятий - чотирнадцятий роки, про виконання заходів щодо виконання державної програми «Питна вода України» для населених пунктів Бродівського району на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, про стан законності боротьби із злочинністю та охорони громадського порядку на території Бродівського району у поточному періоді дві тисячі п'ятнадцятого року і результати роботи прокуратури та районного відділу міліції щодо їх зміцнення. А також різне. На сесію запрошені голова, заступники, начальники управлінь відділів райдержадміністрації, міський, селищний та сільські голови. На сьогодні це уся інформація. Дякую, що були з нами. Побачимось у четвер. На все добре.